Так, ось такі кролики.
Вам великий.
Велетні. По чому ці кролі малі?
Вам треба великий.
Ні, то діло не в тому велике.
Молодняк по 350, самка 2000.
Як вам сказати?
Буде поросна четвертим числом.
Наприклад, ну.
Ось так, бачите. Такі кролики.
Ні, я не на продаж.
Четвертого числа
Ні, то Богдан, 8 кілів.
Бо перед ні, я вас розумію, бо
А троянди по чому це?
Собі так.
перевага в чому? Ще хочу сказати, перевага в чому?
ці по 70. Це натуральні, закрито кормов все.
Як цей набирає там 3 кілограми,
70 гривень. А
То є бордюрна, то бордюрна, то звичайно.
стає менше.
Ага.
Виросте.
Це далматинець Легорн.
А розумієте?
Яка ціна його?
Ну, я не то, що там, ну.
Легор далматинець, це є конфінтин карлик.
Та вони ці швидше ваги набирають.
А по чому вони?
А це доходить свого все, стає на політику.
По 200 легорни, 150 кугути. Карлик.
Та, ні, як сидить таке на розсвіті.
Угу. Така курочка.
Мраморний, бачиш, він мраморний.
А то сам.
Я собі сам взяв.
Так, кролики.
Так, ну йдемо далі.
По 300, так? Це? По 300 гривень?
Ну, то вже не ті, що вчора було.
Не ті?
Ні.
<laughs> Ці по чому?
Ну, цей не буде 300.
Ага.
А цей я собі вже купив.
Ага.
Самичка. 350 заплатив.
50.
У сусіда купив. Сподобались мені, то я собі.
Гарні, гарні кролики. Кролики гарні. Тварин вже мало, багато квітів, люди порозходились. Так, така Каліфорнія. По чому кролики ці ваші менші?
Всі по 200.
Це півтора місяця, так?
Так.
Півтора місяця. 200 гривень півтора місяця.
Всі по 500.
По 500 такі більші.
Що хочете, бо я вже їду.
По 500. Гарна Каліфорнія. Так, троянди. Дуже гарні троянди. Так. Суточні курчатка по 30 гривень. Ось такі. По 30 гривень. Ось такі. Є ось такі кольори. Так, є індики. А індик по чому? 320 гривень. Індик 320 гривень. Великий вибір качки. Несучка ось така.
Шипун по 80. Ось такий домашній індик. Молодняк. А ця несушка по чому? 190 гривень. Несушка 190. Так, є ось такі півники молоді. По чому ці півні у вас? 500 гривень за такого півника. Є перепілочки. А перепілки по чому?
100 гривень ті, щоб несли.
100 гривень за штучку. Бачите, є яєчка, несуться. Перепели по 100 гривень.
Якщо взяти скільки когут, там
А кролики по чому?
120.
Це якась порода, чи такі кросові? Кросові по 120 гривень. Кролики. Людські ягоди по 120 гривень.
300.
Є домашня ковбаса, ось така, кого цікавить, по 340 гривень. А вино?
Воно по 150.
По 150 домашнє вино. Ось так, власного виробництва. Кролики. Знову ж таки кролики. Як чоловіка завжди показую, рекомендую дуже гарні чоловіка кролі. На постійній основі є м'ясо, є кролі. А ці по чому такі підрощені?
Всі ті самі.
Така 600 гривень.
600 гривень.
Не всі кітні, так? Такі самочки кітні по 600 гривень.
3,5-4 місяці.
3,5-4 місяці, 600 гривень. Гарні такі самочки це. А молодь така по чому?
Місяць і тиждень. Так само бурунчики місяць і тиждень. Цим трошки більше, півтора місяця. Це самчики.
Такі гарні кролики. Гарні самки такі, бачите, кітні, дуже гарні самочки. А це чорна що за порода?
Це полтавські срібло. Одна сама.
На коли спарована?
Вона не парована.
А,
Це оця одна. Я маю на увазі термо.
ось так. Гарні кролі.
Тут там 30-50% залежить як на початку, так 50.
Угу.
Та ви бачите, постійно в мене, я на тому самому місці.
Ну та.
У мене три лінії, три самця термонця.
Гарно. Що ці курчата, пані? 150 гривень такі курчата. Півники, бачу, залишили 150 гривень.
І курчатка по 90 гривень. А цей півень? А що за порода це? Фавероль? Ось такий півень Фавероль. 500 гривень. Ось така гарна молода цибуля по 30 гривень. Ось така цибулька. А картопля?
30.
35.
Це вже дрібна, а більша була то 40.
А горох?
Горох 50.
Бачите, є горох по 50 гривень. Це за стаканчик чи за пів літра?
За пів літра.
Такі кролики. Молодняк. По чому ці малі?
По 250.
По 250 гривень така молодь. По 250 гривень.
Бульба не входить
От.
в рекламу, не входить. Від 30 до 25, молоденька бульба, все.
Рак тут нам.
800 гривень самочка така. Малі такі самі, як попередні.
Наша не мама, наша не була мама.
Кроляче м'ясо 250 гривень за кілограм. І це внутрі вилазить.
І так, ти далі лізе, ти мов.
А внутрі по чому ці?
600, це самки.
А що вони так щось такі агресивні?
Я не знаю, це ніхто не кусають нічого.
А що?
Воно тут знайде таку слабинку, де грити, грити.
Ти звідти хоче знову. А ти з цих таких більших внутрі чи ці, чи
Ну як більше, ну я там знаю.
стандарт? Я що робить. Але гарні такі кольори. То який їм вік цим внутрі?
Я не знаю, то так пішов чоловік.
По 600, то не?
Так, він руку 600.
Ось, дивіться, що воно витворяє. Капець. Хоче вилізти.
Але де? Вуха подерло, ти мов бути.
Ну. А що так на щось так хочуть вилазити?
Подерло, вухо вже те роздерло.
Так, отакі кролики.
Давай. 800 гривень. На мене.
А ця молодь по чому?
А?
По чому ця молодь?
300.
По 300 гривень. Каліфорнія така. А качечки ці ваші?
130.
130 гривень. Такий німецький шипун. Дуже гарні у чоловіка качки ці великі. 130 гривень за штучку. А оті більші кролі по чому?
Тут є за 650 і 450. Ті по 500 там самці Каліфорнія.
Так.
Вже по 4 місяці.
Так, ось такі курчатка. А по чому ці вони? 45 гривень ці курчатка. По 45 гривень. Так, глядачі, так коротенько вам показали, тому що люди вже роз'їхалися і людей вже немає. Так що все, що було, в принципі, я вам показав. Гарного вам всім дня. Підписуйтесь на канал. Будьте здорові!